Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Сьогодні ми знову покрутимо рулетки. Спочатку ми покрутимо містики до одної голди, а потім вже відпад. Потім подивимось, що з цього вийде. Погнали. Перше, що ми зробимо, це купимо. Заходимо в лихоманку розіграшів. Тут, як завжди, 5 штук. Ми купляємо містики. Містичну рулетку. Все, купили. Переходимо на неї. Друзі, спочатку я покручу, а потім вже буду відкривати в сховище. Друзі, щось погано дає містики. О! Два штуки вже добре. Давай більше, більше, більше. Підсипай, підсипай. Ще два. Супер. Давай ще. Давай другий рівень. Супер, ще два. Так. Один. Ну таке, один коли сипеться таке. 451 голду віддавати за один це таке. О, ну два це вже добре. Ту-ту-ту-ту. Знову один. О, три! Це супер, оце вообще. Ще три. Нічого собі. Та ну да, рулетка розійшлась, ти що? Ще два. Ну, коли сипе три, то два, це вже поменше трохи. <laughs> Ще один. Давай, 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 давай. Знову один, знову по одному сипу. Давай більше, більше. По два, по три, по чотири, можна ще і п'ять. Знову один. Давай більше, що ти? Не жлобись.
Так. Ще два. Друзі, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що вам випадало, а зараз подивимось, що нам випаде. І пишіть, що вам випало, і нам. Ще один. Друзі, щось взагалі перестало сипати рулетка. А ну швидко ставте лайк. І рулетка буде далі сипати. Хтось лайк, бачу, не поставив. Щось по одному дає. Бачу, бачу. Та ні, стопудово. Ну і останній. За одного, ну. Подивимось, що з цього вийде. Так, друзі, переходимо в сховище. І дивимося, що у нас тут. 35 контів містичних. Уф. Ну це смачно, смачно. Все, погнали, друзі. 35 контів. Сходу 100 золота. Супер. Ще 100 золота. 200 золота. Містичний контейнер другого рівня. Йдемо далі. 4000 вільного досвіду. 2000 вільного досвіду. Та ні, це що ж вже насипає. Трошки пошаманили. 100 золота. Нашаманило на 100 золота. На 200 золота. 7000 вільного досвіду. Містичний сертифікат, друзі. Супер. 2000 вільного досвіду, так. Знову обманює нас. 200 золота. 4000 вільного досвіду. 2000 вільного досвіду. 50 тисяч кредитів.
Три бустера золота. То вже таке. Коли вже насипало голду, містичний сертифікат. Ще один містичний контейнер другого рівня. 500 золота! Фу, друзі, ну це супер. Один бустер золота. 50 тисяч, 50 тисяч кредиту. Знову нас обманюють, знову шаманами. Бустер золота. 100 золота. Давай, давай, сип, сип, сип. Сертифікат, сертифікат. Давай сертифікат. Один бустер золота. Та хороших підсовувати. Давай сертифікат. Сюди. Сертифікат. Давай сразу другий. А, не хочеш? Ну, у тебе є шанс ще подумати, ще 7 штук лишилось. Давай. Думай. Давай. Кажу, думай. 4 тисячі вільного досвіду, в тебе лишилось 4. Вже 3. 30 тисяч вільного досвіду. Оце, друзі, взагалі супер. 30 тисяч вільного досвіду — це кайф. Містичний контейнер другого рівня. Ну і давай, під останній, давай містичний сертифікат. Ні. ОГ сказала ні. Так, ідемо відкривати містичний контейнер другого рівня. 100 золота. Аватар, друзі, але не той. Ну так, друзі. Друзі, у нас два містичних сертифікати. А також, друзі, всім дякую за лайки, за підписки, за те, що нам пишете коментарі. Велике вам дуже дякую. І ми зараз будемо відкривати два містичних сертифікати. І подивимося, що нам випаде. Не будемо нічого загадувати, подивимось зараз просто. Все, погнали перший. Об'єкт 590. Супер, друзі, супер. Ну, і зразу другий, да? Погнали. Супер, друзі.
Супер, супер. Десятка, скажи, десятку, да.
Десятка, друзі, вау! Тепер, друзі, йдемо в відпад. У нас на балансі 2700 золотом, тому проходимо в лихоманку, купляємо відпад. І йдемо до відпаду. Перше у нас прокрито 100 золота. Давай містики другого рівня. Дає першого рівня. Збери їх усі. Ну, збери їх усі, такий собі контейнер. О, два містичних контейнера другого рівня. А в нас же скоро третій буде. О, на чорна скринька. Чорна скринька — це завжди супер. Це завжди добре, завжди супер. Ще два містичних контейнера другого рівня. Оце. <laughs> Краще вообще удалили. Контейнер з кастомізацією. Збери їх усі. Ну і останній прокрут, друзі. Кастомізація. Так, переходимо, друзі, в сховище. Перше ми відкриємо, збери їх усі. Да. Ну, в принципі, це збери їх усі. Нічого не очікувано. Так, містичний контейнер першого рівня, він у нас один. Відкриваємо. 7000 вільного досвіду. Далі відкриваємо містичний контейнер другого рівня. Давайте, друзі, краще відкриємо спочатку чорну скриньку, а потім вже відкриємо містичний контейнер другого рівня. 4 штуки. Все, погнали. Не дає нам, друзі, проходу. Тому йдемо до містичних контейнерів другого рівня. Погнали.
Друзі, містичний контейнер третього рівня. І 100 золота. 4000 вільного досвіду. Трошки пошаманили. Дивимось. 100 золота. 4000 вільного досвіду. Що ж вообще, друзі? Друзі, щось не то. Так, ну і що, друзі? Очікуємо. Містичний контейнер третього рівня. Дивимось, що нам з нього випаде. Погнали. Друзі, 2000 золота. Друзі, ми, якщо я не помиляюсь, ми все повернули. Ми повернули все, що ми злили на відпад. Давайте подивимось. Так. Все повернули. 2500 було 2700. Ми купили відпад в лихоманці, і у нас лишилось 2500. Так, ми вийшли в мінус. А на містики теж ми вийшли. Ми ще навіть на містики ми вийшли в плюс. Тобто, що нам випала десятка і об'єкт 590. Вісьмірка. А? Відпад. Друзі, ми йдемо далі крутити відпад. Друзі, ще два містичних контейнери. Так. Збери їх усі. Краще вдавало містичний контейнер або другого рівня, або оці розкішний сюрприз. Або відпадик. Угу, я бачу, який відпадик. І чорна скринька. Ідемо відкривати. Це ми зараз гарантовано получимо 1000 золота. Це вже 100%. Ну, 1000 золота. Супер. Але гарантовано. Так. Відкриваємо чорну скриньку. Ох, може пропусти. <laughs> Мінімалка. Ну і два містичних контейнери. Тисяча вільного досвіду. І 30 тисяч вільного досвіду. Так, друзі, йдемо далі.
Контейнер з кастомізацією. Капець. Два містичних контейнера переходимо відкривати. Угу. Так. 50 тисяч кредиту. І барабанний дрот, останній 2000 вільного досвіду. Все, друзі, на цьому я вже закінчую цей відос. Ще раз всім дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.